Коли ти вже, Руслан, будеш замуж виходити, йоб твою мать? Не може.
Ей, який замуж?
Що?
Це дівчата замуж ідуть, ви що?
Ой, пу, йоб, ти забив мені баки, що.
Я ж по дівчатах.
А, господі.
Странно взагалі.
Жениться. Коли вже будеш ти?
От воно вам пече, от воно вам пече.
Ну, пече, бо вже скільки мона пече. Хто кого пече, блядь?
А ви вже гроші назбирали? Народ, народи?
Гроші назбирала. На які роди? Ти ще не женився, а вже роди.
десять тисяч, десять тисяч, щоб окотилась. Дай, будь ласка, бабці на капці. Це де ти гроші брати? Кредит? Я ще той не отдав.
До, що, до, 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 до скільки це ви будете це такого
Ну ще чуть. Ну от, от, ну.
чухатися, чухатися? Скільки ви будете чухатися?
Ну що ви таке говорите? Мені стидно дивитися в очі вам.
Десять років це чухатися, хай Господь милий. Це вже треба, щоб...
Ми тільки рік живемо. десять год, де, де, то вони вчилися.
Боже, хай, хай, хай Господь милує, блядь. Давай вже бери да, да, да женися.
Давай, ну от я відчуваю, ну ще чуть, ще чуть і будемо женитися. От тут гереминочку, будем, будем, Галя, будем. Чуть, дай мені.
Да бери жінку собі, да, да, да живіть якось, це, це, це їбена мать його знає.
Та що ви давите на мене? Це відповідальність велика. У мене колись був хом'як да здох, а це жінка. Ти знаєш, скільки за роботи біля неї, відповідальності. Я той Жигуля купив, то біля нього, бляха, одні фільтра такі гроші тянуть. Ще жінку на шию. Ти ж трошки подумай. Тільки це Б'янці ж не скажи. Бо ти зараз підеш докладати уже. Ну трошки збирай.
Що докла- докладати? Я їй теж кажу, що, блядь, я чи давай, чи, чи замуж, чи женіться, чи що. Вже дітей пора треба мати, бо, бо я їх і, і не дождуся, тих ваших.
Я...
Е, да буде, коли воно, блядь, буде?
Буде. Ми плані... ми, ми плануємо тройню, але хочу сказати, ось до ще якихось місяць позбираю, я вже за півроку десять тисяч відклав. Ще чуть відкладу ще якусь десятку за двадцятку, да, да поставимо до палатку чи шалаша.
Ну.
Да, ну, зробимо свадьбу, ну чого ви переживаєте?
Да що, за двадцять тисяч?
Ну а що це грубі, гру, гру...
<laughs> За двадцять тисяч зараз знаєш що?
Це грубі гроші. Я по чуть от зарплати відкладаю, на як щоб не було замітно.
Да, да, да. За двадцять тисяч, коротше,
Я за півроку десять тисяч відклав. Батько сказав, я як сказав до батька аж сів.
і, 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 і той лад пропаде. Що це, батько сів?
Я як батьку сказав, що десять тисяч за півроку відклав, до батька ска- ска- сів і аж за серце взявся. Каже, ти що такі гроші? Він каже, ти в доларах кабу складав? Та ні, в гривні, та.
Кабзда, бля.
То це, да це...
Коротше, я того весілля вже вашого не дождуся, навірно.
Чого? Де?
Я, я це...
А де ти на роботу десь будеш їхала?
Да, поїду, блядь, у, десь у ари якісь.
Ну, дай, дай мені, диви, дай мені ще місяць.
Ні, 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 я поїду, шапку мать. Як зараз люди живуть, блядь, я тобі скажу отак, Руслан.
То так.
Раніше якось так ходили, ходили, блядь, побралися, притулилися одне до одного.
Да. Да що, він неї, він неї заікрив, та й затулили, да й все, да й бабці на капці, да й вже й свадьбу грають через пів, півмісяця.
Да... Ну да, да, да і все, да й законно, чуєш, чи там вінчалися через пе.
Ну да.
А це зараз ні, блядь, по десять років живуть, чуєте. Ти його, блядь, і, і насильником не затягнеш, блядь, щоб... А що йому, блядь, чуєте?
Цить, не кричи, цить, кажу.
Дивіться, щоб, щоб це жениться. Їм зараз і так добре.
Попритираєм.
Полягали, блядь.
Котра?
Переспали, вкрилися. А що, блядь, на одну ліг, другою вкрився, блядь.
Цей! Типу ми, ми, ми притираємо, притираємося.
Нахуя йому та женітьба? Уже до цієї пори треба було притертися. Не тільки притертися, а й утертися.
Притираємося почуть. Горілки ти нагнала вже на свадьбу?
Нагнала.
Нагнала?
Да.
Угу. Буде, як сказав, я за півроку відклав, дай ще місяць трошки, може ще якусь десятку відкладу. Може. Якийсь другий, третій місяць, півроку десь ще за двадцять, двадцять тисяч, десь в селі це можна гуляти, бляха, і ще якесь порося заколем.
Ой, Боже, Боже, Боже. Я якраз на десять кіло окорочків. Ще й може й не видно.
Ти що жартуєш?
Не...
двадцять тисяч грошей.
Ой, блядь.
двадцять тисяч грошей грубих. От святкуємо все, як має бути. Голову позвем, матешків позвем.
Нахуя він мені той голова, блядь? Голова, нахуя вони мені?
Все буде. Води візьмемо, лі...
Будеш робити дон до свої ідеї все, блядь.
Лі... літрів сто води візьмемо, пацетку заколем.
Угу.
Я в Жито... в Житомир поїду на оптовий, все зробимо, чікен макнагетс купимо, ящик помідорів, крил купимо. Все, все буде Галя, буде шашлик, все буде добре.
Ой, йохума.
Ти двадцять ще, ще й побачиш, ще й остануться на